Слава Богу, друзі. Наше служіння потрошечки підходить до кінця, але я би ще хотів поділитися з вами коротенько словом, яке в мене було на серці, і свою проповідь я би хотів почати з питання. Друзі, що ми всі очікуємо, як християни? От сьогодні неділя. Очікуємо? Очікуємо, правда? Ми очікуємо всі другий прихід Ісуса Христа. І якщо ми подивимося далі на картинки, отак от уявляє собі художник якийсь, який зображує Христа, який приходить з неба, з ангелами і сучасні люди, і приходить в Прагу. Ну і ми, як християни, відповідно, всі чекаємо Його. І про це нам говорить Біблія, яка є для нас дорогою. І ось є віршик, який нам про це говорить. Я хотів би зачитати на початку свого слова два місця з Біблії, Священного Писання. Хто має Біблії, хто має, можливо, в додатках, або хто має паперові, відкрийте разом зі мною, і ми пороздумовуємо над деякими місцями. Перше місце це буде від Луки з 12 розділу із 35 віршика. «Нехай підперезані будуть вам стегна, і світла ручні позасвічувані, і будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережеться він, і їх посадовить, і підійшовши, буде їм прислуговувати». Це перше місце. І друге місце – це є 11 розділ з 33 віршика. Засвіченого світильника ніхто в сховок не ставить, ані під посудину, але на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Око твоє – то світильник для тіла. Тому як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око не здатно було, то й усе б тіло твоє буде темне.
До цього місця. Отже, друзі, два місця ми прочитали, і якщо ми подивимось уважно, Ісус Христос закликає нас для того, щоб ми були готовими. Отже, хотів би звернути увагу на три деталі, які, на мою думку, зараз є актуальними і цінними в житті кожного християнина. Ми, як християни, живемо, ходимо по нашому життєвому шляху і, відповідно, живемо в тілі, робимо якісь вчинки, ходимо на роботі, служимо і так далі, і так далі. І перше, на що б я хотів звернути увагу, у мене будуть такі три пункти. Перше – це є підперезані стегна. Отже, наступний слайд. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. Підперезані стегна. Іншими словами говорячи, що це означає? Якщо метафорично, да, ми розуміємо, що в Біблії зустрічається нам багато порівнянь, метафор, і вони означають якесь переносне значення. Тобто бути ми нам готовими до чогось. Христос говорив це так, тому що тоді бути готовими означало, от, наприклад, мати підперезані стегна. Тобто, якщо людина, вони носили такі довгі халати, і коли вони їх піднімали, так вище чуть підв'язувались, то вони були готові до подорожі, да, можливо, до якоїсь битви, можливо, до чогось, можливо, просто помогти, але ти мав щось зробити для того, щоб тебе оцей от довгий халат не обтяжував. Тобто Христос дає чітко зрозуміти, що людям, які очікують свого пана, потрібно мати підперезані стегна. В нашому житті що це означає? Ось там бачите картинку, цю поки що відключіть. Ось там бачите картинку, ось так я приблизно виглядав перед державними іспитами в університеті. Тобто ми цілий рік навчаємося, маємо якісь предмети, потім в кінці року у нас, відповідно, йде якийсь екзамен. А деякі предмети, наприклад, вчились там 3 роки, 4 роки, і потім в кінці навчання вже державний іспит, коли сидить комісія, всі, хто був, да, то вони знають, яке це відчуття <laughs> оказатись перед екзаменаторами, які вже мають великий стаж, які знають, тобі здається, що всю книжку на пам'ять, і ти готуєшся. Ти готуєшся, і чим ближче ти розумієш, що в тебе до екзамену, тим ти більш прикладаєш зусилля до того, щоб ти був готовий. Що коли ти прийдеш до того екзаменатору, і він задасть тобі питання, щоб ти чітко йому відповів. Чітко відповів. Оце від нас завжди хотіли.
Коли починають строїтелі строїти, вони не починають просто з лопати пішли, знаєте, і почали щось копати. Але вони спочатку роблять план, звозять техніку, шукають людей, матеріали, прораховують. Тобто вони готуються. Це в нашому матеріальному житті. Ми можемо сміло сказати, що бути підперезаним – це бути готовим до чогось. Якщо ми переносимо це в християнське життя, наше сучасне, що означає бути підперезаним? Друга картинка. Там зображена ілюстрація, коли один чоловік подає руку другому. Боже Слово нас вчить, що ми маємо бути готовими завжди до чого? До добрих діл. До добрих діл. Ми маємо бути завжди готовими до того, щоби не просто коли тобі подзвонили і сказали, слухай, а мені там треба допомогти, я не знаю, перевести меблі з одної квартири до другої, поможеш мені? І ми починаємо потім, як Богдан казав, білу брехню говорити. А сказати, що звичайно, ми маємо бути готовими до всякого доброго діла. Якщо в тебе друг або ще хтось щось попросив тебе зробити в служінні, наприклад. От, наприклад, я не знаю, просто піти по залі, подивитись, чи лишились там порожні стаканчики в лавочках, які би не мали тут бути. І ти кажеш, звичайно, я піду. Для цього нас призиває Боже Слово. Бути готовими до всякого доброго діла. Це перший пункт. Будьте підперезаними. І, звичайно, що нам потрібно бути підперезаними в чому? В Божому Слові. В тому, щоб ми розуміли дійсно те, що від нас хочуть. Наступне. Луки 12:35, той самий віршик, але друга частинка. Світла ручні позасвічувані. Ми бачимо там от в печері така людина, можливо, ну це фотографія, да? І несе факела. Несе факела перед собою, і цей факел освічує їй дорогу. Як би ми могли спроєктувати це в своє життя? Що би це могло означати, що наш світильник має бути засвічений? Друзі, хто може сказати? Підперезаними ми вже розібралися. А от що означає бути засвіченим? Ми маємо, як християни, бачити дорогу, куди ми йдемо, правда?
Дуже така наглядна ілюстрація. Ми всі, можливо, колись бачили похожі картинки, коли більшість людей йде десь вліво, да, а мало людей йде вправо. І ця картинка нам говорить про те, що мало людей вибирає правильну дорогу. Але щоб цю правильну дорогу бачити, ми потрібні мати в своїй руці світло. Як ми можемо засвітити собі на дорогу, друзі? Ось це. Ось це має бути в нашій руці. Тоді ми будемо знати, напевно, точно правильну дорогу. Якщо в нашій руці буде щось інше, ми не будемо знати, куди ми йдемо. Ми будемо готові робити добру справу. І ми будемо думати, можливо, що ми робимо добру справу. А насправді ми можемо бути обмануті в деяких відповідальних моментах і, думаючи то, що ми робимо добро, робити зовсім інші речі, робити зло, наприклад. В нашій руці має бути світильник Слово Боже, яке нас вчить, як іти, як поступати, як вибрати дорогу. Воно нам дає мудрість. Це другий важливий момент. Отже, перше, ми є готові, а друге, в нашій руці запалений світильник. Це є Боже Слово. Знаєте, вся Біблія, вона є наповнена такими, знаєте, противостоянням. Є темно, є тьма, да, скажімо так, темнота, і з другої сторони є світло. І ми на протязі всієї Біблії читаємо боротьбу цих двох світів. Темнота означає зло, світло означає добро. І весь час оці дві сили борються. Цей світ, як Христос сказав, він знаходиться у темноті. Да? Тобто, по суті, ми ходимо в темноті, в духовній темноті. Да? Не просто, що ми не бачимо, куди ми йдемо так фізично, але світ не пізнав, що є добро, що є Бог, що таке бути милосердним, що таке бути милостивим, що таке любити. Він як був колись, так і тепер. Він лишається тим самим, наповненим обманом. І ми всі, християни, ходимо в цій темноті. Але як важливо нам зараз мати запаленого цього світильника. Розуміти, що від нас хоче Господь, зближатися з Ним, роздумувати над Словом Його, роздумувати над тим, яка є моя ціль в цьому житті. Це є надзвичайно важливо зрозуміти, для чого я є тут і для чого Господь послав мене сюди. Наступне, що в нас є, Це цей віршик. Око твоє – то світильник для тіла, тому як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світле, а коли б твоє око не здатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Дивіться, ми маємо Слово Боже, ми є готові, ми є підперезані, і ми знаємо, куди ми йдемо. А чи зустрічали ви таких людей, які знають, як правильно жити, а не живуть так? Правда, що є? Які знають, як правильно має звучати проповідь, які знають, як має правильно співатись, які знають, як має бути порядок, і які знають, як має бути все на своїх місцях. Я зустрічав і на роботі, і в служінні, всюди є. У нашій церкві, слава Богу, таких нема. Але я знаю, що є такі. І бачите, воно так є, що ми знаємо, як робити. Ми знаємо Боже Слово. Але що наше око говорить? Людина готова до боротьби, вроді і сильна, да? І має на руках рукавиці, але не бачить. Переможе вона чи ні? Звичайно, що ні. Тому що око людини закрито. Подивіться, який маленький отвір і скільки багато проникає через нього в наше тіло. Боже Слово нам говорить, що про це. Книга пророка Ісаї 9:2. Люди, які ходили у пітьмі, побачили яскраве світло. Засяяло велике світло тим, хто жив на землі мороку. Подивіться, люди, які хотіли бачити, вони побачили. Коли оба сліпі один одного ведуть, ми знаємо, що вони попадуть куди? В яму. Так? На сьогоднішній момент ми, слава Богу, тут всі бачимо. Дивимося на це служіння прекрасне, дивимося один на одного. І знаєте, говориться тут, ми можемо це розглядати питання як і в фізичному, так і в духовному контексті. Візьмемо перший пункт. Оця картинка. Наступна. Так. Ось подивіться на цю прекрасну сім'ю. Бачите, всі красиво одягнені, слава Богу, не бідні, сидять гарно, тато, дітки, мама, всі. Вони вроді би всі разом знаходяться. Але насправді вони можуть бути дуже далеко один від одного.
Тож, друзі, задумаймося, що сьогодні наше око споглядає в цьому світі. Чи дійсно ми бачимо перед собою цього запаленого світильника? Чи, можливо, ми бачимо якісь зовсім інші речі, які льються з цього маленького монітору? Ви знаєте, диявол придумав хитрі речі, як обкрадати людей самим цінним, це, що в них є, це їхнім часом. І багато людей сьогодні, не задумуючись, не замислюючись, втрачається в інтернеті. Дивіться, скільки є багато соціальних мереж. Раз, два, три, чотири, п'ять, може ще хтось більше знає. І якщо лише в кожну зайти, тільки глянути, скільки вже хвилин свого життя ми втратили. Друзі, задумаймось над тим, на що сьогодні наші очі є відкриті. Ви знаєте, ми очікуємо всі прихід Ісуса Христа. І тоді, коли настане цей момент, можливо, він може настати навіть, ще я не договорю цю проповідь, це може статися. І Христос прийде. І знаєте, в цей момент все, що було для нас важливо, стане неважливим. І ми кожен підемо перед Господа. Тому три складові, які б я на сьогодні хотів зосередити вашу увагу, це бути готовим, бути підперезаним, так званим, да? До добрих діл, до того жити, щоб жили як християни, до того, щоб ми жили, як призиває нас Ісус Христос. Щоб ми мали світильника перед своїми очами і щоб наші очі були відкриті. Це саме головне. І направлені в правильне русло. Друзі, це було таке моє коротеньке слово для нас, усіх, в першу чергу для себе. Тому що деколи знаю, що і я також не є досконалий, і також деколи багато часу забирає в мене це, що не мало б забирати. Але ми є в тілі, ми живемо і ми стараємось, правда? Я вірю, що кожну неділю ми приходимо сюди і виходимо з цього молитвеного будинку вже кращими. Тому що Слово Боже, хто його приймає, воно міняє людину зсередини. Отож, друзі, на цьому у мене все.